Привіт, мої любі українці і гості України. Багато з вас, кому вручали ось таку повістку. Зараз я виведу вам її на екран, і ми з вами розберемо, чи законна ця повістка, чи незаконна. Чи буде для вас якась відповідальність за отримання такої повістки і за неявку до Т Ц К по такій саме повістці? Чи не буде відповідальності для вас? Давайте розбиратися. Дивимось. Повістка. Перше, що ми бачимо, це кому видана ця повістка. В даній повістці є помилки, кому вона видана. Про прізвище нічого зараз казати не буду, тому що я не маю права розголошувати конфіденційні дані людини, кому видана ця повістка, але дивіться, слово «Денис» написано з помилкою, тому що в паспорті цієї людини ім'я Денис пишеться через букву Є. До речі, якщо у вас виникають питання правового характеру, ви можете завжди підтримати канал донатом і перезвонити для отримання консультацій. Я вас обов'язково проконсультую з приводу повісток, мобілізації і так далі. Далі, іде в нас по батькові. По батькові вказано таке е, ім'я, як Олесійович. Я, наприклад, не знаю такого імені, як Олесій, але цієї людини прізвище, ну, настояще прізвище Олексійович. Це різні зовсім ім'я. У мене особисто колись був приклад. Коли я закінчив вищий навчальний заклад, в мене дали диплом, і там було написано моє по батькові як Олександрович на українській мові, хоча я є Олександрович. І коли я прийшов влаштовуватись на роботу, мені сказали, ми тебе не можемо взяти, тому що в тебе тут Олександрович, а по паспорту ти Олександрович. Тому цей диплом є недійсним. І мені тоді прийшлося їхати до навчального закладу, який я закінчив, і змінювати дані і отримувати новий диплом, в якому буде правильно написане прізвище. Тобто, я вибачаюсь, по батькові. І тоді для невигідної для мене позиції прийшлося виконати ряд бюрократичних дій. В даній ситуації вигідна для цієї особи позиція, тому що його прізвище написано з помилкою, ім'я написано з помилкою, це означає, що це інша особа. Тому той, хто виписував повістку, мав казати вірні дані, тобто ім'я і по батькові. Оскільки тут вказано з помилкою Денис Олесійович, це означає, що ця повістка виписана зовсім іншій особі, тому що ця особа не є Денисом, а він є Денис, і він не є Олесійович, а він Олексій. Тобто ми розуміємо, що в зв'язку з тим, що тут виписана повістка якомусь Денису Олесійовичу, той Денис Олексійович Він має право сприймати цю повістку, що це видано не йому. І вже йому з'являтися до Т Ц К просто вже немає сенсу, тому що він не є Денисом Олексійовичем. І навіть якщо потім там будуть складати якусь постанову за неявку до Т Ц К, цей Денис зможе оскаржити цю повістку в суді, тому що він доведе, що це видана повістка не йому, а якомусь іншому там Денису. Це перше. Далі дивимося, що ще має містити повістка. Він, вона має містити свій номер порядковий. Тобто повістка, номер такий-то, такий-то. От, але тут немає номера повістки, ми не знаємо, що ця повістка обліковується. Що це означає? Це означає, що ця повістка не виписувалась Денису Олексійовичу, а просто її розпечатали, і люди видають ці повістки, кого зупинять на блокпосту або кого зупинять на вулиці. Тобто це незаконно, тому що ця повістка не була попередньо заповнена за тими даними, які є в Т Ц К та С П. Зрозуміло, так? Тобто номера повістки також не існує, що є чистим порушенням. Далі. Номер і дата розпорядження Т Ц К та С П про необхідність явки військовозобов'язаного. Ми бачимо, що в цій повістці відсутні будь-які дані на номер і дату розпорядження Т Ц К та С П про необхідність явки військовозобов'язаного. Тобто тут начальник Т Ц К не уповноважив жодну особу для видачі цієї повістки. Він просто її дав кому не попадя, і він її роздає також кому не попадя. Далі, ось дивіться, досить цікавий момент. Що має міститися в повістці? Найменування посади та ініціали і прізвище керівника Т Ц К та С П, увага, який видав повістку. Що ми бачимо зараз в цій повістці конкретно? Ми бачимо, що тут стоїть факсиміле начальника Броварського Р Т Ц К та С П полковника Ю. Бурляя. Це стоїть факсиміле, це навіть не його особистий підпис. Зверніть увагу. І що цікаво, що він викон... якщо навіть це підпис, він виконаний гелєвою ручкою, або це взагалі він розпечатаний. А текст, текст заповнений зовсім іншим почерком і зовсім іншим ручкою. По-перше, що інший колір ручки, а по-друге, видно, що це шарикова ручка, це зовсім інша ручка. Тобто це означає, що цю повістку заповняв не начальник Броварського Р Т Ц К та С П, полков... цей полковник Ю. Бурляй, а заповняла інша особа. Бачите, ось яка підпис і як заповнений текст. Тому далі діє наступний, наступна вимога – це підпис керівника та С П, що видав повістку.
А ми бачимо, що видала, видав повістку не начальник Броварського Р Т Ц К та С П Ю Бурляй, а зовсім інша особа. І саме тут відсутні дані, хто її видав. Ми не знаємо, хто видавав цю повістку. Може, її видав взагалі якась цивільна особа. Розумієте? Тобто це повістка видана неуповноваженою на те особою, тому що у цієї особи навіть даних в цій повістці немає. Ми не можемо ідентифікувати, хто видав цю повістку. Це означає, що потім в суді ми завжди доведемо, що ми не знаємо, хто це видавав цю повістку. Так, і що цікаво, має бути дата видачі повістки. Ми не бачимо таку дату, тут тільки вказана дата, коли особа має з'явитися до Т Ц К. Ну, що я можу сказати? Це що стосується тих дан-, тих вимог, які мають відображені бути в повістці. Тобто тут жодна з вимог не виконана. Я повторюся, ми не знаємо, коли видана, який номер цієї повістки. Ми не бачимо розпорядження начальника Т Ц К про видачу саме цьому Денису Олексійовичу цієї повістки. І ми не бачимо посадової особи, яка видала цю повістку. І саме головне, ми бачимо, що повістка видана незрозуміло кому – Денису Олексійовичу. Тепер друге питання. Хто має право вручати повістки? Ми знаємо, що це представник, представник Т Ц К та С П, це представник органу місцевого самоврядування, це керівник підприємства, установи організації, де працює військовозобов'язаний, і це управителі багатоквартирних будинків. В даній ситуації, в цій повістці, ми не бачимо посадову особу, яка видала цю повістку. Ми бачимо, що цей Бурляй, він просто цю повістку виписав анонімній особі. Він не виписував саму повістку конкретно цьому Денису Олексійовичу. А цю повістку виписала інша особа, тому ми не знаємо, чи вона взагалі уповноважена видавати цю повістку. Тому, звісно, що така повістка, вона є незаконною. По такій повістці ніхто на вас постанову про адміністративне правопорушення не складе, а якщо навіть складе, ви завжди доведете свою правоту в суді. Тому, якщо ви отримаєте отаку повістку, де вписане не ваше ім'я та по батькові, де немає вказано посадової особи, яка видала, номеру наказу, номеру повістки і всіх оцих пунктів, які я сьогодні розповів в вашому відео, відео, ви розумієте, що ця повістка видана у незаконний спосіб. Ця повістка є незаконною. Якщо вам це відео сподобалось, піднімайте шльопалку вгору, не сподобалось – вниз. Напишіть щось суттєве в коментарях. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.